У Чернігові завдяки 3D-друку почали створювати накладки на протези для наших захисників. Першими взяти участь у цьому проєкті погодилися захисники Чернігова, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист міста й області, проте отримали поранення.
До нас звернулись ветерани з запитом щодо створення декоративних накладок на їх протези. Тому ми взялися за втілення цієї ідеї разом з анонімними благодійниками. Будемо працювати з ПЛА-пластиком, з пластиком для 3D-друку. Знову ж таки, буде виходити від потреб. Якщо це гнучка модель, то це інший вид філаменту пластику. Якщо це жорстка модель, то буде зовсім інший пластик, але все одно це буде пластикові деталі.
Завдяки 3D-принтеру волонтери вже змогли зреалізувати кілька проєктів, зокрема створення зарядних пристроїв для набоїв автомата. Накладки на протези створюватимуть вперше. Наразі вже зробили сканування ноги ветерана та протеза, аби зробити відповідну накладку.
Для нас це пілотний проєкт, тому ось сканування на одну людину десь 30 хвилин. Далі буде найбільший, мабуть, етап – це моделювання. І потім ми знову покличемо хлопців для того, щоб протестити той пілотний, скажімо так, ту пілотну модель. І далі вже буде, знаєте, такий етап підгонки, виправлення нарікань і до фінішної моделі, я думаю, що місяць, може менше.
Створення накладок на протези наразі дуже важлива справа, оскільки, на жаль, наші захисники отримують поранення, а такі накладки допоможуть їм пристосуватися до звичайного життя.
Це один із елементів адаптації ампутованих військовослужбовців до суспільства, тому що воно дає, ну, якийсь об'єм, який заповнює, і вже людина, яка з ампутацією або з протезом, вона вже більш впевнено себе відчуває, коли ходить з цими накладками.
Це просто візуалізація. Наприклад, я постійно ходжу з піднятою штаниною, тому що коли я йду по вулиці в штанях, опускаю штанину, і вітер подув, або коли я роблю крок, все одно дуже видно, що це протез, що воно об'єм не той. І для того, щоб був такий самий об'єм, як і моєї здорової ноги, ці саме будуть накладки.
Ці накладки можна зробити з них як якийсь Від мистецтва. Тобто можна якийсь намалювати якийсь рисунок або там щось. А деякі хлопці кажуть, що навіть у мене на втраченій нозі була татуїровка, я хочу її відновити.
У майбутньому до 3D-друку волонтери хочуть залучити ветеранів війни, аби теж навчити їх створювати власноруч потрібні речі завдяки 3D-моделюванню.
Я вважаю, що це потрібно робити для того, щоб і ну, це, по-перше, розвиток, по-друге, самозайнятість, по-третє, багато хлопців та дівчат, побратимів, посестер, які отримали поранення, займалися іншими справами до повномасштабної війни, точніше до поранення. І зараз їм треба перекваліфікуватися для того, щоб чомусь навчитися новому, і це дуже гарний варіант.